До США прийшла справжня зима. Маса холодного повітря дісталась до Атлантичного узбережжя. Від Нью-Йорку до штату Мічиган випало більше сорока трьох сантиметрів снігу. Сила вітру досягає дев'яноста шести кілометрів на годину. Похолодання настало після несподівано теплого початку зими. Так у Вашингтоні Новий рік зустрічали за майже весняної погоди. Жодної пожежі не зафіксовано у Лос-Анджелесі від часу затримання двадцятичотирирічного підозрюваного у серії нищівних підпалів, пік яких прийшовся на Новий рік. Підпали авто та будівель, які прокотилися Голлівудом, завдали збитку на понад два мільйони доларів. Затримати підозрюваного вдалося завдяки записам камер спостереження. Поліція розшукує чоловіка та жінку, яких вже назвали сучасними Боні та Клайд. Пара скоїла серію жорстоких злочинів на території штатів Невада та Юта. Вони викрали авто, вбили та пограбували літню пару, тяжко поранили в голову жінку та зуміли відірватися від поліційного переслідування на швидкісній трасі. Всі злочини скоєно протягом кількох днів.